Це будівля шістдесят третього року, і останні три роки тут постійно проводяться оновлення, проводяться ремонтні роботи.
Амбулаторія змінюється на очах, кажуть місцеві та лікарі. Нещодавно тут завершили оновлення другого поверху, відремонтували стелю, стіни та підлогу.
І тридцять дверей, які замінені в усіх кабінетах, які відповідно до нормативів для, на дев'яносто для маломобільних. Все це зроблено якісно.
Ремонтні роботи впродовж трьох років виконували коштом міського бюджету.
На сьогоднішній день будівля з першого по третій поверх повністю оновлена. Будівля оснащена також трьома генераторами, двома бензиновими та одним дизельним генератором.
Під час повітряної тривоги лікарі та пацієнти можуть сховатися в укритті закладу. Воно розраховане на сто осіб.
Найпростіше укриття у наших центрах працює е, цілодобово. У нас є охоронці, що відкри... ну, воно відкрите, тож охоронці тут знаходяться, навіть якщо немає повітряних тривог. Е, стан укриття задовільний.
В укритті є санвузол, душова та кабінет невідкладної допомоги.